За даними синоптиків, вихідні здивують вкрай мінливою погодою. У суботу в більшості областей України буде тепло та мокро, а в неділю холодно та сніжно. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, шостого січня, дощ з мокрим снігом пройде на Волині, Закарпатті, у Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Чернігівській, Хмельницькій, Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вночі та вранці очікується ожеледиця. Вітер південно-східний три вісім метрів на секунду. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря шостого січня, то зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від мінус двох до плюс шести, а вночі буде від нуля до мінус п'яти градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від мінус чотирьох до плюс одного, вночі буде прохолодніше від мінус чотирьох до мінус дванадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус двох до плюс трьох, а вночі від мінус двох до мінус шести градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс трьох до плюс семи, а вночі від мінус двох до мінус чотирьох градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс чотирьох до плюс десяти вдень і від мінус трьох до плюс чотирьох градусів тепла вночі. У Києві шостого січня протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Дрібний сніг розпочнеться з самого ранку та ближче до вечора він повинен припинитися. Температура повітря буде від мінус чотирьох до плюс двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!